Точнісінько, як і в переддень повномасштабного нападу, сьогодні з незвичайним, як для тихої Білої Церкви, перформансом на площі Героїв Небесної Сотні стоїть чоловік з плакатом. Плакатом, який чітко й пророчо окреслив позицію українців, хоч в це не вірив ніхто, крім нас.
Я зробив цей плакат і вийшов з ним на вулицю двадцять третього лютого. Я йшов з ним до мерії в центр міста, вдоль дороги. Деякі люди там сигналили, вітали. Ну, інколи люди піднімали руку, вітали, говорили, що ми з вами, було приємно, звичайно, звичайно. Я б хотів, щоб Біла Церква була більш свідомою і об'єднаною от в таких, в таких справах, яку роблю я. І відчувала свою відповідальність, активність от, в таких обставинах, в таких подіях, от як мир, війна, боротьба, наша перемога.
Ні, ми ніколи не здамося. І так, ми обов'язково переможемо.